Гром Clash of Clans Clash Royale, і я сьогодні знімаю деку для 6-8 арен. Отже, виграв перший бій. Давайте заберемо монети і відкриваємо королівський сундук. Золото, геми, валкірія одна, 9 тесел, 4 мушкетера, 38 стріл. Я не граю, але нехай же буде. Я без клану. Хто хоче, кидайте хештег або що, або назву клану точно. І я, може, до вас подивлюся на той клан і до вас, якщо приймете. <laughs> Так, дивіться, от така делька. Во, замість льодяного колдуна можна взяти Бебі Драгонса, а замість, якщо у вас немає елітних варварів, то можна взяти бойовий таран. Так, давайте приступимо, може, до атаки. Не знаю, чи тут вода атакувати. Коротше, давайте звичайну атаку. Противник восьмий уровень. Пожелаємо йому удачі. Ай-яй-яй, елітні варвари одразу. А, він, здається, спускається. Та спускається. А, спускається, але сильне військо взяв. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Йой-йой-йой-йой, трохи тяжко. Та ти що? Ні, так не піде, пацан. Треба якось зіграти файно. Давай. Є. Перша башня наша. Не знаю, що випустити. Почекай до 10 еліку. Бебі Драгонса. Ну, маленького дракона, а то елітні варвари. Зачекаємо трохи на 10 еліку, щоб випустити і вальку, і елітних варварів. Він зараз, мені здається, вишку знесе. Так, випустили, як хотіла. А, пацан.
Ні, ні. Я здається. Треба файніше грати. Зараз почекаємо. Випускаємо кабана і гоблинську бочку. Ні. Ні. Вибачте, просто був шум, і я трохи відключив камеру. Не, я його на трошку не возьму. Так, це можливо. Ай, зараз фані його думах. І він і на той дракон в броні. Він ну, поганіший від Бебі Раконса, то що він зносить і на одного скелета. Ні. А. Ні-ні-ні, пацан. Ні. Ні. А. Удачі. Блін. А, що ти? І я до вас знову повернуся, бо в мене тут був шум. Зайшли родителі. Так. Попався сьомий уровень, а я дев'ятий. Пожелаємо удачі. Я взяв, змінив на замість дракошу, я взяв муху. Секундочку, знову. І я повернувся. Я ще без знову шум. І я знову до вас повернувся. Бо вже надоїдає до моєї кімнати приходити. Блін, варвари. Йой. Ну все, по одному удару, ну, йому треба їм, щоб їх знищити. По, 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 по. Все, є, зніс, так, <laughs> зняв, кажу. Зніс. Так. Чекаємо на 7 Ерика, пускаємо отак от. І я до вас знову повернувся. Ну, вибачте, на мене ще заходить знову. І я знову повернувся, капець. Може, давайте оцей вот. Ні, той клан, вот той вот за этим клан. О, <laughs> давайте, що в них запросимо. Є скелета. Дамо карти, та все одно я їй так нічого не роблю.
Може, хтось є онлайн, нікого. Давайте улучшим карту якусь. Не знаю, як улучшити. Скелетики. Давайте о, гоблини. Ефективні. Йой-йой. Може купити кабанчиків. Все, хватить. Я буду знімати Clash of Clans десь через 5 часов, бо почнеться КВ, і я буду атаки на КВ знімати. Як я атакую і маю соклани. Ну як через 5 часов? Трохи буде. Я ролики буду, коли захочу випускати. Ну, щодня може по 2-3 виходити легко. Навіть по 4, навіть по 5, навіть по 10. У мене є друг один ютубер, він випускає за день 10 відео у YouTube. Ну, канал його, звісно, не залишу. Хеш, ну, топ назву. Ну, все одно, як назву залишу, тяжко знайти його. Так. Пацан образи. Не-не-не-не-не, пацан, я це знаю. Маги викинув. У нього теж бочка є, давайте хога пускаємо. А я от тако роблю. Я не нажимаю. Я ж вже так почав робити, перше взагалі нажимаю. Давайте знищимо зараз скелетиків тих помало. І щоб не мішали нам. Мухи взагалі файна штука. Якщо ними атакувати, треба не вміти грати. Йой, мене нема що законтрити. Ну, ще треба ту деку допрацювати. Ту-ту-ту-ту-ту. Я не йду на дві башні, я йду на три одразу. Давай, пацан, тебе. Так, все нормально. Пускаємо хога молотком, як Тора. <laughs> Давайте, один удар. Є, я хоч один удар зробив. Давай, давай, давай. Відьму попасть. Є, попав відьму. Зараз знову програю. Міньйонів.
Давай, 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 два удари. Ай-яй-яй-яй-яй. Капець. І думаю, на цьому я ролик закінчу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, може, сундук зараз буде. Давайте ще одну атаку проведу, щоб сундук вже відкрити на кінець. Беремо так от, беремо так от і так от. Не знаю, що зробив, але що зробив. Стопудово. Ай-яй-яй. Не знаю, що робити. Здається, на цьому все буде. Або ні. Не знаю, чи закінчувати, чи ні. Ту-ту-ту. Може, давайте захопимо його. Чик-чик-чик-чик. Чекаємо на тих 10 еліку. Вибачте за звуки, бо сьогодні неділя і всі такое по хаті. Чик. Йой. Та ти що, красава, пацан? Ну, пацан. Що таке? Як на зло. Та ну понятно от. Окрім міні-пеки. Ну, погано. Я не знаю. Я чуть бочку не кинув, чуть телефон не впав. Що робити? Що робити? Давайте отако зробимо. О, пацан, ну ти дав. Ай, що одну машину зробив. У мене валька якого? П'яту. Шостого. Валька шостого файна. Ну, я дев'ятий левел, не дивно. А одну муху знищив. Давайте зараз запустимо. Тік-тік-тік. Ні, нашу, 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 нашу. Ну, пацан, нашу ти пустив? Ай-яй-яй. Здається, на зірку йому захоплю його.
Ні, ні на що не захоплює. Сам файно грає. Не знаю, що робити навіть. Чи сміятися, чи плакати. Що він зараз захопить мене. Ай! Капець, той файний попався. Та він грає класно. Секундочку. І думаю, на цьому закінчимо. Відкриваємо сундук. Золото, геми можна улучшити вже. Так, і фаєрбол. Ой, якраз не хватає до шостого фаєрбол. Улучшаємо. І на цьому все. Всім па-па.